До виступу запрошуємо Коваль Ангеліну. Вірш Наталії Мазур «Лелечин сум».
Немов би завмер. Він нічого не чув. Заключала я, що зупинилась. Що мчав? Зупиніться, будь ласка, затримайте, люди, свій біг. Та мій крик відчайдушний заплутався десь у смереці. Він до нас прилетів через сотні далеких доріг. Та невже задля того, щоб сум був у долі лелечі? Він так хотів на рідній землі із коханою звити разом гніздечко у краю, де барвиста веселка кришталь розгубила. Він так прагнув на рідній землі ростити лелечат. Коли є і кохання, і дім, і сім'я, і дружина, то чому запорошені трави мовчать? Чому безсердечно зустріла його батьківщина? Він, зігнувшись, стояв на червоних тоненьких ногах. Він утратив усе: свою віру, любов і надію. А у неї життя на узбіччі, де куриться шлях, закінчилося щойно на білих квітках деревію. По дорозі машини байдуже неслись. У тузі над коханою самотньо стояв бідолаха. Крізь вологу очей я вдивлялась у небес голубі, і сльоза поповзла по червоному дзьобі у птаха.